Українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Разом з Ісусом, маленьким на сіні, всіх вас вітаємо на Україні і зичимо у цю годину, щоб Бог беріг вашу Вкраїну, щоб всяке лихо вас минало, добро усюди гостювало, щоб скінчилася війна, пропала вікова неволя, і разом з Христом посеред поля засяяла в країні доля.
Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати, щоб ваша хата все була багата. У вашій коморі, у вашій оборі було повно міхів, все вам для потіхи. Пшениченька тая, росла золотая, діти виростали, вас батьків кохали, до церкви ходили, Богу ся молили, щоб ви діждали цю вільну годину волю України. Христос ся рождає!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі, пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він повістив, що в вертепі у полі Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному, Богові святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Вінчую вам, люди, в різдвяні ті свята, щоб була оселя вам щастя багата, добро, щоб милося йорданською водою, і мир розпрощаємося навіки з війною. Маленький Ісусе, у яслах на сіні, даруй мир і свободу моїй Україні, щоб син повернувся до рідної хати, щоб мати живого могла обійняти, дружина і діти, щоб радо зустрічали і більше ніколи вже горя не знали. Дзвіночком по світу колядка лунає, усім колядуймо, Христос ся рождає.
Христос ся рождає!
На Різдво Христове ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів.
Радуйтеся нині по всій Україні, бо Ісуся народив. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Ісуся народив. А Ірод проклятий, як ся довідав, всіх дітей малесеньких побити сказав. Всіх дітей побили, менших в крові потопили, а Ісус в Єгипті жив. Всіх дітей побили, менших в крові потопили, а Ісус в Єгипті жив. Ісусе малесенький, просимо тя ми, ти нам Україну неньку збережи, збережи державу Україні славу, бо в неволі тяжко жить. Збережи державу Україні славу, бо в неволі тяжко жить.
Українцям нашим побажати волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю посадили. Хай нашої єдності вороги лякаються, і ми скажем дружно: Христос рождається!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій славній Україні.